У мене в руках такий цікавий документ, можливо, я правовий нігіліст. Я його зачитаю, він має рівно два речення. Так, наказ номер п'ятдесят шість від двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. В зв'язку з моїм відрядженням в Київ, тимчасове виконання обов'язків начальника головного управління М В С України в Львівській області покладаю на полковника міліції Маруняка Сергія Романовича, заступника начальника У М В С, начальника міліції громадської безпеки з двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, начальник генерал міліції Рудяк. У мене питання. Рудяк на початку березня звільнився. Тобто з того часу всі накази Маруняка, ну, якщо я, може, я неправильно кажу, є нелегітимними. Його би мав призначити виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ, правильно? І прокуратура мала би на це відреагувати. Тому що всі призначення, що зробив Маруняк з того моменту, і прокуратура цього не може не знати, є нелегітимним. Тому що не міг Рудяк, який пішов у відставку, призначити Маруняка, і той по сьогоднішній день собі прекрасно виконує функції. Я не правий?
Ну, логіка в вашому питанні є, але чесно вам скажу, що це, це не було в полі з м- мого е, значить, зору.
Це не логіка, це сто процентів.
Я, е, про це мені невідомо. Якщо ви офіційно звернетеся, то ми будемо е, займатися цим питанням.
Я вам подарую.
Так, будь ласка.
Прошу дуже. Як місяць людина незаконно на такій посаді, і прокуратура не знає цього? Що ж, прокуратура не знає, що він не призначений?
Ну, ми перевіримо, це ваша особиста точка зору.
Що ж, ну ясно, я, вона як завжди не права.
Ми перевіримо.